Зрадили присязі і перейшли на бік нападника. За матеріалами Державного бюро розслідувань перед судом постануть троє кримських дезертирів. У дві тисячі чотирнадцятому році під час анексії півострова троє українських військових отримали паспорти Росії та почали нести службу у лавах ворожої армії. Це командир батареї зенітно-ракетного дивізіону, старший інженер ракетно-артилерійського озброєння, командир радіотехнічної батареї. Нині зрадники не тільки забезпечують протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму, але й дають інтерв'ю пропагандистським телеканалам, де возвеличують державу-агресорку. Колишніх військових обвинувачують в державній зраді та дезертирстві.
Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Матеріали цих кримінальних проваджень стануть ще одним доказом військової агресії Росії проти України для міжнародних правових інституцій. З початку російської агресії Д Б Р розслідує понад тисячу проваджень щодо зрадників та колаборантів.